Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І сьогодні ми вже приїхали рано, будемо відкривати нашу коптильню. Що в нас тут вийшло? Ось така в нас красота. Ковбаса. Тут наше сало і наші кролики. Зараз ми все повиймаємо і тоді щупи повиймати. І тоді будемо дегустувати, як воно на смак. Виклали вже наші копченості, але ще залишилась робота. Потрібно ще це все прибрати. Ось такий у нас ящичок вийшов копченості. Склали все разом, сало і ковбасу і кролики. Зараз ще його ставимо в холодильник, щоб воно ще трохи дозрівало. Ну і, звичайно, залишили ось тут ми на дегустацію. Відрізали половину кролика і сало. Ну що ж, зараз будемо дегустувати. Взяли ми кусочок ковбаси. Зараз попробуємо, що воно. Ось така ковбаса всередині, але так як я казав в попередньому відео, це ковбаса не моя. Така вона сочна, я не знаю, чи камера передасть, але сік в ній є, вона не суха. Це ковбаса куплена. Я її тільки закоптив. Так, тепер беремо кусочок сала. Це у нас грудинка йде. Ось таке вона.
Ось таке сало. Ну і це наш кролик. Ми його вже порізали. Він прожарився, пропікся нормально. Він не твердий, м'ягесечкий. Ну і зараз будемо також його різати і пробувати дегустувати. Що, зараз ми продегустуємо, скуштуємо, і тоді я вже розкажу, як що на смак яке. Продегустували ми наше копчення. Все вийшло чудово. Ковбаса чудова. Кролик думали, що трошки буде такий твердоватий, але він все нормально прожарився. Одне тільки що, це де тоньше, де на ребрах, там трохи солянуватий. Потрібно маринад, де менше давати солі. Трохи солянуватий. Якщо взяти так м'ясо там, ну, таке грубше, де філейка, там, то воно нормальне, де на ногах, воно теж нормальне. А це тоньше, або перед тим, як коптити, я його не промивав. Потрібно буде попробувати, щоб його трохи промити з того розсолу і попробувати, ну, замочити хоча б на годинку, щоб воно вимокла та сіль. Думаю, також буде нормально. І сало також. Сало теж чудове, все нормально, не солене. Ну, коротше, все вдалося хорошо. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.